Це програма «Про головне в деталях» на обласному телебаченні «Галичина». Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Як завжди, актуальна розмова на актуальні теми. Реорганізація в Івано-Франківському спортивному ліцеї Івано-Франківської обласної ради. Сьогодні будемо говорити на цю тему разом із Василем Стефанишиним, директором цього навчального закладу Івано-Франківського спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради. Я вас радий вітати, доброму здоров'ю, хорошому настрою і в спортивній формі, як і належиться директору такого закладу. В чому полягає реорганізація? Буде моє перше запитання. Давайте почнемо із цього.
Дякую, доброго дня всім глядачам. Реорганізація. У нас відбулось перейменування спортивного на спортивний заклад з академічного. Обласна рада прийняла рішення, що вони нам дозволили. Зараз ми підготували пакет документів, віддали ці документи в електронному варіанті, віддали в Міністерство молоді і спорту, тому що ми знаходимося, якби ми далі будемо знаходитись в освіті, тобто при Міністерстві освіти, при департаменті освіти, але будемо ліцензію отримувати якби з департам... з молоді і спорту міністерства, тому ми відправили їм документи, вони зараз будуть розглядати. З червня місяця по липень вони це розглядають, і в липні місяці ми, думаю, розпочнемо, ну, розпочнемо нову вступну кампанію. Десь уже на рівні міністра, там забігаючи вперед, у нас була зустріч. Також сьогодні Вадим Маркович Гауцайт приїжджав до нас. Ми зустрічались, говорили про наші майбутні плани. Я подякував йому за співпрацю, подякував йому за допомогу у вирішенні, скажімо, таких ну, питань, які повинні бути от при цьому. Поки що все, рухаємося вперед, думаю, що все буде добре, що нас затвердять і ми станемо спортивним ліцеєм в липні місяці. Плануємо на Петра бути вже спортивним.
Ну, вам, вам в роботі це якось полегшить ваше завдання, вашу роботу, тому що про проблемні якісь питання ми поговоримо трошки згодом. Чи це просто заміна паперова, чи воно...
Значить, це не то, що заміна паперова, там дуже багато є питань по вступних іспитах, це зовсім інша, скажімо, категорія дітей, які будуть навчатись. Ну, попередньо у нас навчались діти з, з академічним напрямком, тобто там були і філологи, там були і історики, там були математики. Ну, були вони є, вони зараз будуть випускатись, якби. І сьогодні у мене були батьківські збори, і ну, трошечки були проблеми. Ми з батьками стараємося узгоджувати це питання. Десь з Віктором Євстаховичем Кімаковичем, директором департаменту, ми обговорили питання про те, щоб наших дітей, розумієте, залишились діти десятого і дев'ятого класів, і вони на роздоріжжі, куди йти. Я пояснив, що Ми з адміністрацією, ну, пояснили батькам, що, розумієте, справа в тому, що ми мусимо ваших дітей задіювати в спортивних напрямках. Якщо ви бажаєте залишатись, тобто дитина повинна бути з цих дітей, які зараз у нас є, бо багато батьків, ну, виявило ініціативу залишитись все ж таки в закладі. Ну і ми запропонували, ви проходите поглиблену медичну комісію, ви здаєте спортивну спеціалізацію, тому що всі діти будуть відраховані, і ми зараз будемо набирати по-новому всіх. Якщо ви здаєте спортивну спеціалізацію, навіть якщо буде трошки нижчий рівень, але ці діти наші, ми постараємося цих дітей все ж таки утримати, взяти їх до нас і щоб вони у нас залишались.
Тобто мож-, можна говорити про те, що в зв'язку з реорганізацією ліцей буде більше відповідати своїй назві, він буде більш спортивним.
Так, ліцей буде відповідати назві спортивним. Ну, якщо так можна, перейдемо до того, що які у нас будуть напрямки в спорті.
Угу.
Ми зараз визначились і відправили документи на ліцензування в міністерство. Значить, у нас будуть силові види спорту, це буде бокс, це буде боротьба вільна, це буде е, дзюдо. Е, з ігрових видів спорту це буде теніс настільний, це буде футбол, який у нас зараз прогресує і є, це буде волейбол, це буде баскетбол, ну і баскетбол, і в тому числі і баскетбол три на три, який там зараз Процюк успішно його пропагандує, і вони їздять там по чемпіонатах Європи і так далі. Ну, десь попередньо обговорюючи питання з баскетболістами, з волейболістами, з борцями, ну, дуже позитивно всі до цього відносяться процесу, тому що е, зараз якраз е, ті діти, які у нас, наприклад, був проф, ну, є е, профільний коледж, є інститут педагогічний, е, який дозволяє е, навчатись, але молодших дітей, які б нема куди.
Нема куди.
І тут якраз от я думаю, що все, все буде, все складається, все буде гаразд, і от ці дітки якраз будуть потім йти в коледж, з яким у нас є попередньо підписана угода про співпрацю. З Ігорем Цепендою у нас теж є попередньо угода про співпрацю, але тут уже, мабуть, буде інша угода, на спортивний профіль більш нахил буде.
Ну, бачите, то логічна ланка складається в такому випадку. І будете набирати, напевно, нових викладачів для того, щоб...
Ну, будемо набирати, дивіться, викладачі як, як предметники, бо це ж все-таки освітній заклад, вони залишаться тими самими викладачами. До речі, нам повезло, тому що ми були академічним ліцеєм, і у нас вчителі, ну, я завидую сам собі завжди, бо дійсно талановиті вчителі – це ті вчителі, які неодноразово вигравали малі академії наук, і, ну, МАН вони там прогресували, і там в інших, в інших змаганнях, ну, я маю на увазі по тих профільних.
Угу.
І от зараз, коли вони залишаються спортсменами, вони не дуже задоволені були, бо, розумієте, вони хотіли би все ж таки Математики, вчити математичний профіль. Я їх розумію, але ну, і десь пропонував залишитись, і більшість залишається. І я думаю, це буде теж позитив, тому що наші спортсмени стануть не тільки спортсменами, а ще й будуть обізнаними в науці. І я думаю, що коли спортсмен обізнаний в науці та обізнаний в спорті, це людина з великим майбутнім.
Я хотів би запитати, чи з розумінням поставилася, от ви говорите, команда, так, викладачі – це ваша команда. І дійсно це дуже добре, коли ви як керівник маєте хорошу команду, в першу чергу професіоналів, в другу чергу однодумців. І тут моє запитання такого плану, наскільки колектив сприймає таку реорганізацію, тому що я розумію, що хтось, можливо, і покине вашу команду через якісь певні обставини.
Ми пройшли реорганізацію цілий рік, тому що ми вже, вони вже знали, ми повідомляли, що ми хочемо бути спортивним, і того року нам затвердили спортивний. Ну, не всі позитивно зразу відреагували, але коли я просив людей, ну подивіться, ми ж можемо цим діткам дати теж належне, належну науку, вони ж теж потребують цієї науки, вони ж, ну, я ще десь там запровадили ми такі правила, скажімо, що якщо низький рівень у дитини, то ця дитина не допускається до змагань, не допускається до тренувальних процесів. Е, інші тренера у нас є там, скажімо, там з, з, з Говерлою співпраця була, там Дроздов керівник, з Прикарпаттям вони зразу не розуміли, Василь Васильович, для чого ви це робите, це ж все-таки спортсмени. Але ми це запровадили, і ці спортсмени не допускались до змагань, якщо в них низький бал, рівень оцінок, і вони не допускались до змагань і до тренувальних процесів. І ви знаєте, діти, які хочуть займатися спортом, діти, які дійсно люблять спорт, той або інший вид спорту, і вони живуть цим, вони все ж таки поглиблювались в науку і вони її вивчали. І ми, ну, скажімо так, одним пострілом вбиваємо двох зайців. Батьки задоволені, тому, я думаю, все робимо правильно. А по вчителях, то, що ви говорили, вчителі перекваліфікувались, вони з нашими спортсменами почали працювати. І такий є Дудидра Михайло Михайлович, вчитель, то я вам скажу, що він фізику, при, фізику, коли проводить фізику, то він влюбляє їх тим, що він розказує про футболістів, про якій траєкторії має летіти м'яч. І вони просто, розумієте, мої футболісти зараз вони на фізику ходять і кажуть, та ми з задоволенням. Все залежить від вчителя, як вчитель підійде, як вчитель преподасть свій предмет. Тому я дуже дякую своїм вчителям, вони вчителі з великої букви, і вони реорганізуються разом з дітьми.
Ліцей – це в першу чергу учні, ми про них якраз щойно говорили. Давайте поговоримо про те, як потрапити у вас, у ваш ліцей, тому що ми напередодні програми з нашими режисерами, коли чекали на ваш прихід, так само думали, з якого класу точно починають навчатися в таких закладах, і який йде відбір, наскільки е, є конкурс, наприклад, і бажання дітей, чи є більше дітей, ніж ви можете прийняти. Це дуже важливо і цікаво знати нам.
У нас, у нас був ліцей, значить, набирали ми з восьмого класу. Того року ми попробували, спробували під реформу цього ліцею набирати з сьомого класу.
У нас вийшло набрати один клас, але, на жаль, десь перший місяць ми набрали двадцять з чимось дітей, і перший місяць просто десь вісім чоловік пішли додому назад, до батьків. Ну, є дві проблеми. Перша проблема – це коли дитина не витримує, тобто розлуки з батьками, і вона ж тут уже під опікою вихователів, вчителів, але це віддалена, так, це віддалена дистанція, тобто тут уже треба самостійно приймати е, якісь там рішення, тут треба десь щось може собі постирати, десь треба під режим е, підлаштовуватись і так далі.
Певна дисципліна, відповідальність,
І тому десь діти не витримували. На жаль, десь батьки не витримали. Була така одна мама, яка прийшла і мені сказала, а ви знаєте, я дитину віддала, мені так скучно, я його забираю назад. Ну, тобто, тут таке. Хоча цей хлопчик зараз уже, опять же, з мамою приїхав і каже, а ми все-таки будемо до вас поступати вже на, на інший рік. Тобто це футболіст хороший і, ну, у нас є психолог, який працює з дітьми, ми стараємося їх якось розвантажувати, стараємося їх заохочувати. Саме основне, це я вже говорю на всіх батьківських зборах і дітям, і батькам, саме основне, коли ви приходите в ліцей, це вам треба витримати перший місяць, два. Все, тоді діти адаптуються і все, все здорово. Просто треба перетерпіти, треба, батькам треба говорити дітям, а дітям треба трошки слухати і наших вихователів, і батьків. Ми набираємо з восьмого класу, будемо набирати, з сьомого класу, перепрошую, з сьомого класу будемо набирати, ну це самий проблемний сьомий клас, тому що дуже маленькі діти. От. Але ми з ними нянчимося, ми з ними ходимо разом, ми з ними граємо ігри, ми з ними проводимо якісь е, різні розважальні програми, включаємо. Е, Працює соціальний педагог, працює психолог, ну, все нормально. Будемо набирати, це будуть загальні такі, е, значить, е, загальні такі якісь е, вправи, ми ще їх не придумали, зараз будемо якраз думати, так? Тобто там буде біг, там буде підтягування, віджимання, там силові вправи, стрибки, так, тести.
свого роду тести, тести такі, щоб знати, що дитина себе представляє.
І крім, крім загальної фізичної культури е, тестів, ми будемо приймати вже по спеціалізаціях. Волейболісти вони свої будуть придумати, баскетболісти свої, борці там свої, футболісти ми вже знаємо, як ми працюємо, там є шість тестів стандартних, тому я думаю, що все вийде, але літом ми все виставимо і вони будуть готові до цього.
Я знаю, що футбол – це є сильна ваша сторона. Якось у студії нам довелося з вами перетнутися, і ми розмовляли довго на цю тему. Як зараз у вас? Тримаєте позиції? Як завжди, перші?
Зараз тримаємо позиції, ну, е, думаю, ми не просто тримаємо позиції, ми ще посилили дуже позиції. І зараз е, от, е, уже шість хлопчиків на контракті в Дніпрі з десятого класу, і ще Дніпро хоче брати хлопчиків з дві тисячі шостого року, з одинадцятого класу. Ми також віддаємо наших дітей в Прикарпаття, у нас є співпраця з Прикарпаттям. Там Тарас Зінович Гурик, він цим займається питанням, він це все організовує, він дуже молодець, він допомагає нашому клубу, допомагає нашому ліцею. І ці дітки наші йдуть до них в Ю дев'ятнадцять, і під, ну, деякі вже розглядаються під основну команду Прикарпаття. Тому співпраця є, прогрес є, діти тренуються. Ну, дуже велика подяка, я би хотів тут в прямому ефірі подякувати своїм тренерам, бо це ті люди, які зробили цей клуб, ті люди, які завдяки їм ми, мабуть, от до цього дійшли, до спортивного ліцею, і от ми зараз рухаємося вперед.
Ще коли говоримо про дітей, давайте уточнимо, звідки ці діти можуть бути. Це суто Івано-Франківська область, наскільки я розумію.
Ну, на сьогоднішній момент це не тільки Івано-Франківська область. Я думаю, що, на жаль, у нас зараз воєнний стан і багато територій, які окупованих. У нас дуже багато є зараз дітей, які переїхали з окупованих територій. Ну, був один хлопчик, який з Маріуполя прямо приїхав, ну, на тренуванні ми викликали швидку, психологічний стан жахливий дитини. Ми полегенько його привели в нормальний стан, але ця дитина десь реабілітацію проходила також в медичних закладах. Тобто у нас, ми зараз не можемо відмовляти е, дітям з інших областей, тому що такий стан, ми мусимо всіх приймати. Але перевагу, звичайно, надаємо і нашим, тому що наших, якщо вони тут біля нас, і вони, ну, навчатись і тренуватись.
Та і вам легше, зрештою, та вам легше
І нам легше, тому що є комунікація з батьками. Але ще раз кажу, ми не відмовляємося від дітей з інших областей, тому що ми зобов'язані їм допомагати. Діти в основному у нас з Івано-Франківська менше дітей, якщо брати по Івано-Франківській області, більше у нас з віддалених сіл, тобто це Косів, це Верховина, це Снятин, це Городенка, це Яремче, це Надвірна, це Рожнятів, Долина, ну, Калуш. Ми працюємо так, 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 ну, так.
вся область, територія цілої області. Я нашим глядачам хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете зателефонувати чи написати свій коментар у соціальних мережах Facebook. Будемо раді почути вашу думку з приводу такої реорганізації і, можливо, маєте якісь запитання безпосередньо до керівника цього закладу. Ну, а я хотів би все ж таки заакцентувати увагу на тому, що у нас йде війна. І ви говорили, що у вас додаються нові спеціальності, так? І чи десь не думали ви додати щось таке, так би мовити, досафівське з тих, що би зараз було актив, ну, наприклад, якась стрільба там і так далі. Ви розумієте, про що я говорю?
У нас є, так, у нас є воєнна підготовка, uh-huh. І старші класи, передбачено, що старші класи займаються воєнною підготовкою. Я думаю, наших діточок, цих маленьких, сьомі-восьмі класи, ми їм розказуємо про ці всі речі. До нас приїжджають, до речі, хлопці з війни. Це Сапсан, який безпосередньо ми з ним дуже, ну, з ними дуже співпрацюємо. Це підрозділ, який воює з чотирнадцятого року. Вони нам приїжджали, до речі, розказували, як там в чотирнадцятому відбувалося, а коли вже оці почались реальні події, то діти дуже дякували, тому що вони приїжджали, вони розказували реально, як треба ховатись від градів, як треба ховатись від того, від того, як треба себе поводити. Вони просто, ну, ми з ними дружимо, діти переписуються, шлю, пересилають щось їм, речі, збирають кошти нам на щось. І вони нам приїжджають просто, і от у нас така є співпраця.
По старших дітях, я кажу, це є воєнна підготовка, яка передбачає навчання, складання автомата, розкладання, заряджання боє, ну, патронів.
Ну, зрештою, зрештою, у нас є спеціалізовані ліцеї такого плану, тому ви не можете, так, ви не можете повністю цим займатися.
Про... Так, Надвірнянський ліцей спортивно, воєнно-спортивний. Ми з ними теж десь пересікаємося, дружимо. Наші дівчата з задоволенням, коли хлопці приїжджали, і хлопці там з задоволенням з ними дружать. Ну, тобто, все нормально.
Ну, зрештою, питання війни, бачите, ви навіть на прикладі свого одного учня розповіли. Це треба дуже ем, виважено підходити до цього питання, адже є різні діти, і різні діти реагують на цю війну.
Ви знаєте, питання війни заділо і нас, тому що у нас в закладі вже є п'ятеро загинувших, був тільки один хлопчик, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році, а за цей період часу короткий, тільки в нашому закладі вже є ще чотири загиблих. На жаль, є дуже, ну, як на мене, це багато, там вже є четверо батьків, які загинули, і діти наш, у нас навчаються. І повірте, з цими дітьми, ну, я на всіх нарадах кажу, будь ласка, кажу, до цих дітей обережно.
Особливий підхід.
Особливий підхід, тому що, ну, боюсь, бо я емоційний зараз, ну, згадуючи про те, як діти реагують, ну, втративши батьків, це тяжко.
Це тяжко. Ми пам'ятаємо своїх героїв. Давайте при нагоді я, як ведучий, подякую нашим захисникам за те, що ми маємо можливість зараз спілкуватися. Ми дякуємо вам за це, дорогі наші, і будемо завжди підтримувати Збройні Сили України. Не тільки вірити в Збройні Сили України, а ще й підтримувати, тому що віра без наших добрих справ, вона не може зробити те, що ми хочемо, а це якомога швидшої перемоги. Дякую вам щиро. Ну і давайте перейдемо з вами вже до проблемних питань. Проблеми в таких закладах, вони одинакові. Це матеріально-технічна база і там якесь забезпечення харчуванням і так далі. Декілька слів, яка ситуація зараз?
По харчуванню, дивіться, зараз е, ситуація по харчуванню у нас е, сто двадцять гривень, здається, там харчування. Ну, там трошки міняється від, е, від того, що якщо зростає ціна, тому там десь якісь пере, переглядаємо там договори, заключені з нашими підприємцями, які нас постачають. Десь в районі сто двадцять — сто сорок гривень зараз харчування, але зараз буде передбачено харчування в два рази більше. Це десь от ми їздили по, за, по закладах такого нашого типу, тобто у Львові це двісті вісімдесят гривень харчування, добове це, ну, більше як в два рази. В Києві, я знаю, там взагалі триста з чимось гривень харчування. І тобто у нас буде зараз посилене харчування, і діти, так, так, ну їм потрібно, тому що, ну, наші навіть діти десь от вони їдять, і от і навіть працівники харчоблоку кажуть, слухайте, та коли вони вже наїдяться?
Ну, от все ж таки спортсмени, правда, це ж фізичне навантаження.
Кажу, я коли наїдяться, коли виростуть, кажу, можливо, тоді наїдяться.
Апетити мають.
Але вони тренуються, вони виснажуються і їм потрібний запас калорій і енергії, які будуть використовувати під час тренувального процесу. Тому у нас трьох-чотирьохразове харчування буде в районі, там десь, кажу, десь до триста гривень, не знаю як. І тому це буде здорово, це буде класно, і це буде належним чином давати дітям змогу для того, щоб вони повноцінно харчувалися.
По матеріально-технічній базі, про що мрієте, скажімо так? Бо я знаю, ви багато чого зробили.
Зробили, так, ми зробили, але це недостатньо.
Багато.
У нас е, десь зараз рветься штучна трава. Зараз в закладі тренується більше двохсот дітей. І це поле є двадцять на сорок і є шістдесят на сорок. І це шістдесят на сорок там трошки неякісно зробили, чи я не знаю чому, в чому там причина. Ми постійно з тренерами саме робимо, там, ну, налаштовуємо це поле для того, для тренувального процесу. Але ми вже зробили передпроектні роботи для того, що якщо закінчиться війна, бо зараз тільки по п'ятсот дев'яностій статті фінансується все, і ну, не маємо зараз змоги фінансуватись. Ми все розуміємо, ми будемо чекати, ми будемо молитись для того, щоб скоріше закінчилась війна. І тоді, можливо, зробимо поле повноцінне, велике, штучне. Ще два поля футбольних ми орендуємо в двадцять першому училищі і в першому ліцеї, здається, там перший, там де перукарі. Я дякую Михайлу Михайловичу і Наталії Васильівні, які дозволяють нам там тренуватись. Ми там тренуємося, косимо самі, там каток катаємо, і, і косимо, і прибираємо, і розмічаємо ті поля. І у нас, ну, на щастя, так, на щастя є.
Так виходить на, само, на взаємовигідних умовах, і їм добре, і вам добре.
Десь на рівні обласної ради, я знаю, що піднімається питання, щоб передати нам одне або два поля для того, щоб це вже були наші поля, щоб ми могли там покращити інфраструктуру, ну хоча б загородити поле. Бо я десь в прямому ефірі говорив про це і десь на Facebook скидував. Ну, я би дуже просив, люди, якщо, якщо ви люди, ну, не заїжджайте на поле, на машині не робіть ці вісімки, не катайтесь там, ми з дітьми там тренуємося. Якщо я маю таку можливість просто до людей, я рахую, що люди всі, вони мали би бути об'єктивні і, і, ну,
А це ж травма може бути дитини. Дитина може елементарно підвернути ногу.
ну і на такому полі вже не можна грати.
І не можна грати.
Ну, будь ласка, бо постійно хтось виїжджає і робить якісь пакості. Ну, не робіть, якщо можна, я дуже вас прошу. От, тому оце є. Що ще плануємо зробити? Десь завдяки депутатам Верховної Ради і Едуарду Петровичу Прощуку, і Мулик, це голови Федерації боксу, боротьби. Вони десь підключаються теж, вони десь сказали, що будуть допомагати, там треба зробити борцівський зал, треба зробити боксерський зал, для того, щоб діти, боксери і борці не їздили від нас тренуватись в інше місце. І І, це, і тоді повертались назад. Тому, ну, десь, десь просимо Світлану Васильівну, вона з розумінням завжди ставиться до нас, теж допомагає. Я думаю, що <coughs> завдяки спільним зусиллям ми доб'ємося того, що у нас появиться матеріальна база. Там ще ми одне плануємо зробити тренажерний зал, десь в районі там сто п'ятдесят квадратів, це буде такий шикарний тренажерний зал. І, і модульний зал, такий як в коледжі фізичної культури, ми хочемо зробити такий модульний зал, це для волейболу, для баскетболу та для міні-футболу.
Ну, тут варто зазначити зараз про комунікації, бо наскільки ми з вами зараз розмовляємо вже, то я завжди чую, що там є розуміння, там є підтримка. Давайте при нагоді заради вдячності згадаємо цих людей, котрі завжди вас підтримують і йдуть на зустріч вам.
Так, я ж кажу, що от я, я дуже дякую тим людям, які йдуть на зустріч, дякую, що, дякую за розуміння. Е, на жаль, ці люди пішли би ще більше на зустріч, але зрозумійте, війна і ми не можемо фінансувати такі об'єкти. Я впевнений на сто відсотків, що після закінчення війни ці люди також будуть допомагати, і ми зробимо все для наших спортсменів, щоб вони не тільки належно харчувалися, а в належних умовах проводили тренувальний процес та досягали, ну, скажімо, олімпійських медалів, здобували, здобували, ставали чемпіонами Європи, світу і так далі.
Давайте все ж таки ще декілька слів приділимо буквально хвилинку внутрішньо переміщеним особам. Не так дітям, як батькам, які приїхали сюди з дітьми. Наскільки є розуміння ситуації, наскільки вони включаються в навчально-виховний процес.
Вони, ну, є, є так, є різні моменти, ну, <laughs> є моменти, коли я десь можу в такій ультимативній формі зробити зауваження на рахунок української мови, тому що я ніколи не, не буду робити зауваження тим дітям, які приїхали з Маріуполя, з Донецької області, з Луганської області.
Бо ви ж прихистили багато таких людей.
Але якщо вони стараються, я кажу, дітки, будь ласка, батьки, будь ласка, говоріть хоча б одне слово в день. Я був колись в Німеччині, працював на заробітках просто, там робили ми асфальт і так далі. І німці поважали нас за те, що ми хоча б одне, два, три слова говорили німецькою, потім ми говорили більше і ми вивчали цю мову. Ну як можна не любити, не хотіти вивчити українську мову, якщо вже ти сюди приїхав, в тебе унікальна можливість вивчити цю мову.
Ну, тим більше другий рік війни йде.
Так, тому, а так, в загальному, вони молодці, ми до них з шаною ставимося, ми розуміємо про їхні проблеми. Ну, все добре.
Я так само підтримую вас і кажу, другий рік війни, пробуйте, старайтеся, тому що Україна переможе, і в цьому буде, навіть якщо ви вивчите українську мову, в цьому буде частинка до складу до нашої загальної спільної перемоги.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Зрозумійте правильно, і так, зрештою, повинно бути. І завершимо з вами розмову якраз про міністра. Знаєте, цікава така комунікація. От ви, здається, просто керівник навчального закладу, а там міністр. Колись це було, мені здається, навіть і нереально вийти на такий рівень. А тепер ви зустрілися з ним. Розкажіть, про що була мова, хто був ініціатор.
Я вам скажу, я вам скажу про міністра. Моя думка, я, ну, Я трошки з міністрами спілкувався, коли працював в адміністрації, але цей міністр, ну, на мою думку, це просто хороший чоловік, який, по-перше, це олімпійський чемпіон, це, це багато. Я, я, так, я був у збірній України по біатлону юнацькій.
Розуміюча людина,
Я знаю, що таке праця, що таке, як дійти до того рівня. Повірте, це, це титанічний труд. І якщо він олімпійський чемпіон, тобто він розуміє спортсменів, він розуміє нас. Він приходив, прийшов в заклад, познайомився, він обійшов заклад, це була його ініціатива. Він подивився, як працює заклад, спитав, чим можу допомогти. Це попередньо було сьогодні. Він сказав, я пам'ятаю, звертайтесь, є мої номера телефонів, моїх заступників він дав, комунікація є, що треба, буду все допомагати. Людина розбирається в спорті і людина живе спортом, людина без амбіцій, таких якихось неправильних. Тобто він простий, класний такий от міністр, як на мене.
з котрим можна працювати.
Так, сто відсотків.
Якщо не секрет, якісь певні питання, які ви поставили першочергово перед міністром.
Е, пробачте, я думаю, що мені колись мама казала, що ти нічого не говори наперед і все вийде. Тому, ну, десь, може, не хочу озвучувати. Я думаю, у нас все вийде, і там і з футбольним полем також. Вадим Маркович пообіцяв, я думаю, що, ну як пообіцяв, там у нас в Федерації футболу наверху, там у них щось не складається. Тому зараз, коли у них все складається, я думаю, що буде з ними розмова, і вони нам теж допоможуть, і все буде нормально.
Ну, зараз головне отримати все в належному стані, наскільки я зрозумів, і оці проблеми, котрі ви окреслили з покриттям, я думаю, що можна якось вирішити, можливо, тут на місцях якось вам допоможуть і так далі.
Так. На місцях є, ну, ще є підтримка навіть Марцинківа, він теж, от, за, за, завдяки йому, я вам скажу, теж багато там робиться, що там він і футбол підтримав, і нас десь підтримує, приходив, того року нам м'ячі подарив, ну, цього року теж обіцяв подарити і подарить, мабуть, ну, там в кінці року. Тому все нормально, кожний потрошки, потрошки, е, знаєте, скажу, що таке, є у нас час?
Буквально півтора хвилини.
Е, Я, я десь задавав навіть депутатам Верховної Ради це питання, чи можна було лобіювати це питання. На жаль, зараз війна і не можна, але, знаєте, колись було таке, що звільняли організації від П Д В, і до спортсменів самі йшли підприємці і казали, давайте ми вам допоможемо. Кажуть, що там десь була корупційна складова. Якщо навіть там була корупційна складова, то вона не була аж такою великою, але це була шалена підтримка нації, шалена підтримка молодіжі, шалена підтримка спортсменам, які рухались вперед. І спорт процвітав просто. Зараз в спорт, на жаль, ми ходимо з протягнутими руками і просимо, дайте нам, дайте нам. Нам мають приходити і казати, слухайте, ми хочемо вам дати. Оце буде правильне питання.
Ну і декілька слів, маєте ще буквально тридцять секунд, я думаю, зверніться до тих ваших майбутніх учнів і маєте можливість сказати своїй команді велике спасибі за те, що вони разом з вами.
Ну, команді я вже казав, повторююсь, дуже вам дякую всім вчителям, всім вихователям, всім працівникам адміністрації, які допомагають в такий нелегкий час і, і допомагають працювати, допомагають заспокоювати дітей, якщо десь якісь неправильні речі бувають у нас. Дякувати Богу, у нас все добре. Дякувати Богу, з харчуванням все добре. Дякувати Богу, з проживанням. Матеріальний стан полегенько пробуємо е, покращувати, десь за рахунок батьків, десь за рахунок, е, якщо у нас є можливість, десь за рахунок наших бюджетних коштів. Тобто, а дітям, е, ще раз, терпіння, дітям Божого благословіння і колективу нашому всім Божого благословіння. Думаю, ще би хотів сказати, щоб хай Господь Бог змилується над нашою країною і допоможе, щоб скоріше настав мир, закінчилась війна. Ну і ми всі
Жили під мирним небом нашої держави.
так, жили, жили і думали про спорт, думали про розвиток спортивної, здорової, сильної нації. Ну, десь так.
Під, під мирним небом України.
Так.
Це був Василь Стефанишин. Я вам дякую за розмову, директор Івано-Франківського спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради. Дякуємо, що дивитесь Галичину. Залишайтеся з нами.